Буде вже в цьому сезоні швидше за все Луки Кучика. Ну, Кучика точно не буде. І немає також Зігі Бадібанги. Пропустив і попередній матч. Цей проштовхує далі. Климчук. Климчук ліворуч. Передачу в центр віддає Талес. Соломон. Навіть до штрафного майданчика. Удар! І перший момент в матчі. Чи ні? Чи це ж там офсайд? Передача п'яткою, але Фіренко не забиває він. Як швидко проводить атаку Чорноморець. Від Романа знову втрата від гостей, але вдалося м'яч повернути. Климчук ліворуч. Є Соломон. Климчук бачить партнера, віддає передачу. Соломон може обіграти і пробити. Це він і робить. І забиває Соломон. один нуль, сімнадцята хвилина на користь Руха. Вів Соломона. Розпочалося все з втрати м'яча. Ось від цього варто відраховувати момент атаки. Втрата м'яча Романом, потім він йде сам відбирання, повертає м'яч команді, обігрався з Сапугою, зробив передачу вперед. І Климчук знайшов, як Соломона. Спрацював контрпресинг Руха, але не спрацював контрпресинг. Талес. Закидання проходить на Підгурського. Підгурський проштовхує в центр. Климчук забиває. Такий два нуль, тридцята хвилина на користь Руха. Юрій Климчук відзначається. Результативна передача на його рахунку. І тепер ще й гол. Восьмий в чемпіонаті. два нуль на користь гостей. Альваренга зіграв на Талеса. Талес в один дотик на Підгурського. І далі всі ці проблеми, які виникають у Чорноморця, коли суперник робить щось нестандартне. Підключення Підгурського і Климчук опиняється, хто в центрі захисту. На позиції центрального захисника опиняється Кузик. Салюк був на фланзі в цей момент. Штогрин не віддає передачу, сам буде пробивати чи ні? Ні, віддає пас Демченко на Алефіренка, але асистент арбітра піднімає прапорця в положенні поза грою. дев'ятнадцятий номер Чорноморця. Очевидний офсайд.
Єрмаков. Брагару. Демченко пробиває, в штангу влучає вісімнадцятий номер. Готувала позиція і удар вийшов у вісімнадцятого номера дуже непоганий. Кузик. Кузик ударити може. Пробиває Кузик і м'яч в воротах опиняється. Третя вже додана фактично хвилина. Після цього Віталій Романов відразу закінчує перший тайм. Юрій Паньків стає А два один після першого тайму. Ще раз спроба Кузика. Це автогол. Звичайно, непогано все зробив. Сьомий номер. І пробив з далекої відстані. Удар Демченка можна пригадати. Удар самого Кузика також раніше. І зрештою рахунок стає два один. Соломон та Климчук забивали. М'яч зупиняє. Салюк. Салюк помиляється. Климчук тікає в гострий кут і забиває Юрій Климчук. шістдесят четверта хвилина. три один дубль Климчука. І велика помилка Салюка. Зупиняє м'яч центральний захисник. Ну і це була дуже погана дія від нього. Климчук відразу скористався ситуацією, м'яч підхопив. Так, втік під гострий кут, але все ж забив. Дев'ятий м'яч на рахунку Юрія Климчука в поточному чемпіонаті. Точно не закінчить. Ось таке враження для обох команд. Хоча попереду ще п'ятнадцять, більше п'ятнадцяти хвилин основного часу. Чорноморець може все вирішити. Зараз момент! Удар з меж штрафного майданчика. І Ава... Соломон. Підхоплює м'яч Соломон. А в центрі є партнер, там абсолютно вільна зона. Вихід віч-на-віч. Теслюк! Теслюк не забиває, він не реалізовує нагоду. Молодий нападник. Могло бути чотири один. Але цей матч закінчується поразкою команди Романа Григорчука домашньою від Руху один три. Автогол Паньківа наприкінці першого тайму. А у